Ідеєю створення мого каналу було висвітлення саме адвокатських клієнтських відносин, принципів роботи адвоката, роботи адвоката в судах, як відбуваються взаємовідносини з клієнтом. Але з огляду на такі сьогоденні обставини я трохи відволікся на каналі. Попередні відео стосувалися Т Ц К, затримань поліції. Тому хочеться повернутися до того русла, яке я собі планував, і висвітлювати принципово адвокатські теми, яке є важливим, оскільки кожен може опинитися в ситуації, коли йому адвокат потрібен ось тут і зараз, наприклад, зупинила поліція, і вже там розмова переходить у більш серйозне русло, або, наприклад, особа хоче звернутися до суду чи захистити іншим чином свої права. Тому я хочу у даному відео висвітлити питання адвокатського договору. Отже, будь-який поважаючий себе адвокат, я так вважаю, на сьогодні укладає письмовий договір із клієнтом. Є багато адвокатів моїх опонентів, в тому числі моїх колег, укладають різні форми договору. Я маю на увазі за об'ємом, тобто це може бути одна сторіночка, формальна, дві сторіночки, або я схилився до того, маючи адвокатського досвіду тринадцять років, оскільки я отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю у дві тисячі десятому році. Всі ці тринадцять років я був практикуючим і є судовим адвокатом, тому я маю і інші адвокати, які хочуть захистити себе у відносинах із клієнтом, щоб не утримувати якихось необґрунтованих вимог або претензій. А так само договір письмовий захищає клієнта, оскільки клієнт, укладаючи договір, в цей договір записуються умови, щодо яких адвокат зобов'язаний виконувати певні послуги. Отже, перша обставина – це форма письмова адвокатського договору. Дуже часто такі договори, як публічні оферти, містяться на сайтах адвокатів. Так само і на моєму сайті адвокатського бюро існує та чинна форма, за якою кожен клієнт звертається, може сам отримати, роздрукувати з сайту, я без проблем її підписую, заповнюючи конкретні обставини клієнта. Далі, друге, щодо адвокатських послуг. Зрозуміло, що в письмовий договір ми вносимо адвокатські послуги. Слід розуміти, що я максимально детально, піксельно е, Визначив види адвокатських послуг. Зокрема, сама класична адвокатська послуга – це адвокатська консультація, але у яких формах я її бачу? Це може бути телефонна розмова, переписування, аналіз інформації, документів, підготовка правової позиції, підготовка стратегії по справі, відповідь на питання, зустріч онлайн може бути або офлайн, реальна зустріч і особиста зустріч. Це все форми адвокатської консультації. Я наполягаю, що є ряд адвокатів, які практикують, надаючи там певну безкоштовну консультацію. Є адвокати, які принципово зазначають, що будь-яка адвокатська робота, в тому числі перша консультація, мають оплачуватися. Обирати вам. Наступною послугою я би визначив таку, як підготовка документу. Тобто ви плюс-мінус знаєте, який приблизно вам потрібен документ, ви звертаєтесь до адвоката, описуєте свою проблему, адвокат так підтверджує, що вам потрібно скласти там таку-то заяву там, роботодавцю або в ЖЕК, або в іншу якусь організацію, якусь претензію комусь направити. Тому підготовка документу є окрема, як я би виділив, адвокатська робота. І наступний вид – особиста участь, коли ви просите адвоката, вкладаєте з ним договір, уповноважуєте представити ваші інтереси, наприклад, сходити в судове засідання, сходити в якийсь державний орган, до якоїсь компанії. Це така ходьба, назвемо, адвоката. І саме остання комплексна робота адвоката, коли ви плануєте там саме просте, або там розірвати шлюб, там здійснити розподіл майна, або там стягнути гроші за розпискою, або до вас звернувся кредитор, наприклад, банк або інша організація, ви виступаєте відповідачем і ви хочете залучити адвоката на ведення повноцінне справи в суді або в інших інстанціях. Ось такі види адвокатських послуг. Щодо затримань попутно. Наприклад, хтось затриманий, потребує залучення адвоката. Не потрібно вважати, що викликаючи адвоката, ви там будете зобов'язані, що він буде вести справу. Ні, абсолютно те, що я назвав, що обумовлюється виїзд адвоката на місце чи обшук. Ось, до когось з приміщення там заходять слідчі з ухвалою про обшук. Залучається адвокат, обумовлюється його разова така участь. І в подальшому або адвокат може відмовитись від ведення справи там, через завантаження, через інші причини, або ви там будете через інші причини мати іншого адвоката, або взагалі вам не потрібен бути адвокат. Тобто тут підсумовую, що послуги адвоката, вони можуть бути точкові, обумовлюються вами, або комплексне ведення справи, і це, відповідно, є предмет вашого договору. Попутно зауважу щодо пошуку адвоката. То по пошук адвоката я раджу, моя така позиція, до мене приходять клієнти. Навіть якщо вперше, я раджу, сходіть ще, отримайте одну-дві консультації і порівняйте. Тобто, маючи юридичне питання, сформулюйте перелік питань щодо свого питання, деталізованих, задайте їх двом-трьом адвокатам, і вам дуже просто буде порівняти по таким критеріям, тобто обрати. Оскільки я категорично завжди проти, що адвокати ось там, або хтось мене порадив. Якщо хтось мене порадив, зрозуміло, що ці особи вже передають свій досвід спілкування там зі мною або з іншим адвокатом. Це трохи інше. Але якщо особи там приходять за рекламою або іншим чином, то, звичайно, ви як клієнт маєте отримати декілька консультацій, якщо у вас непроста справа, щоб вибрати того адвоката, якого ви вважаєте за належне. Далі, тре, третє. Гонорар. Суттєва обставина договору, має обов'язково вноситись в договір дві, дві найпоширеніші форми гонорару. Це за якусь роботу або погодинний. Якась робота, за моєю практикою, там останні багато років я відійшов від таких гонорарів за якусь роботу. Наприклад, судова справа. Але, бо я багато справ веду саме судових. Тому важко, навіть неможливо прорахувати, навіть самий простий там взяти позов, наприклад, про розірвання шлюбу, і неможливо прорахувати цей спір закінчиться за одне, за два, за три засідання, як будуть опоненти вести себе, це сама проста справа. А взяти якісь кримінальні провадження, вони можуть тривати роками, або, або навіть більше, ніж там п'ять років, наприклад. Тому е, я особисто будь-який договір е, зводжу до погодинної оплати. Це зрозуміло мені, що я можу клієнту відзвітувати, що я на таку-таку заяву витратив там стільки-стільки годин. На таке судове засідання я витратив стільки-стільки годин. На там похід там до якоїсь інстанції я витратив стільки-стільки годин. Помісячно я виставляю рахунок, що ось на вашу роботу витрачено стільки годин. І якщо справи там багатоепізодні, триваючі, то відповідно вже попередні місяці клієнт орієнтується, та і я прогнозую, що на майбутнє очікувано витрата часу буде така. І безпосередньо по звітам клієнт може легко пере... ну, як по аналогії з С Т О.
Коли ви ремонтуєте в автомобіль, вам є рахунок щодо деталей і рахунок щодо робіт. Така-така робота, і там, спостерігаючи складові, ви приблизно можете, знову ж таки, по С Т О таке ж саме порівняння. Берете на двох С Т О рахунки, порівнюєте, обираєте те, до якого вам хочеться звернутися. Останні умови по договору суттєві – це припинення дії договору і строк дії договору. Мають бути. Зрозуміло, що якщо договір укладений щодо певного предмету, може так раптом скластися, виникнути, очевидно, там всі ми люди, може виникнути якийсь конфлікт посередині ведення справи, якщо оплата за всю справу. І тоді е, потенційно піднімуться ці пункти, там, чи повертається гонорар, чи він частково повертається, чи не повертається, хто є ініціатором розірвання договору, оскільки ініціатором за договірним правом може бути як ви, як клієнт, ось ви хочете замінити адвоката з будь-яких причин без пояснення, або адвокат з якихось причин хоче відмовитись від ведення вашої справи. Ось, тобто підсумовуємо, що будь-яка адвокатська робота, навіть разова консультація, я маю навіть окрему таку коротку форму адвокатського договору щодо разової консультації, оскільки ви за неї сплачуєте кошти і отримуєте певну інформацію. Це нормально, якщо це підкріплюється письмовим договором. Будь-які інші, більші адвокатські роботи однозначно мають супроводжуватися письмовим договором, ви погоджуєте його умови, тобто адвокат не може нав'язувати, говорити, тут давайте запишемо так, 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 так. Ви вільні у договірному праву погоджувати, визначати, обговорювати ті відносини, про ті обов'язкові моменти, які мають бути в договорі, а безпосередньо з вашого питання ви обираєте, які вам необхідні. Вважаю дане відео корисним, необхідним. Якщо сподобалося, ставимо лайк, поширюємо. Попрошу, якщо додивилися, в коментарях зазначте, що було незрозумілим, я дам відповідь, або, можливо, якісь теми адвокатського договору вам цікаві, залишилися аспекти нерозкритими. Будь ласка, звертайтесь, це може стати темою моїх наступних відео. Дякую, з вами був адвокат Піксель Савчак.